Компанія Аgroremservice пропонує вам широкий вибір паливно-заправних модульних А З С для зберігання і видачі пального. Модульні А З С можуть бути об'ємами від трьох до сімдесяти п'яти кубічних метрів. Резервуари наші горизонтальні, стальні, односекційні, одностінні, повністю підготовлені до використання. Зроблена ретельна їх перевірка, посилені ребра жорсткості, виготовлені нові ложементи. Товщина стінки може бути від чотирьох до десяти міліметрів, оснащені трапом, майданчиком, новим технологічним обладнанням, а саме дихальним клапаном, замірним заливним люком. За бажанням клієнта можемо доукомплектувати їх фільтром грубого очищення лінійним магістральним, е, майданчиком для П Р К і навісом. Також, в залежності від бажання клієнта, можемо укомплектувати модульну А З С або стаціонарною, або навісною колонкою. В даному випадку це стаціонарна колонка виробництва Pampis, укомплектована насосом шістдесят літрів за хвилину, електродвигуном живленням двісті двадцять вольт, клавіатурою попереднього набору, електронним табло, рукавом п'ять метрів, пістолетом з автоматичним відсікачем. На модульну А З С виготовляється весь пакет нормативної документації, а саме паспорт, градуювальна таблиця. За бажанням замовника можемо виготовити висновок про експертне обстеження. Цього досить для оформлення всіх ліцензій. За бажанням також замовника можемо доукомплектувати ємність електронним рівнеміром, який в режимі реального часу може показати об'єм, масу, щільність, температуру пального, а також наявність підтоварної води. До речі, колонку можемо за бажанням клієнта доукомплектувати системою ідентифікації видачі пального по карткам, без лімітів, з лімітами, в залежності від того, що забажає наш клієнт. Якщо ви бажаєте отримати більше інформації, звертайтеся за допомогою і консультацією до наших менеджерів або телефонуйте за телефоном, вказаним нижче.